Друзі, всім привіт! У нас є для вас новина щодо продовження віз по українським схемам у Британії. Найголовніше вимога – це проживання. Тепер потрібно буде доводити, що людина перебувала на території Великобританії більшість свого часу. Тобто потрібно буде декларувати всі поїздки та доводити, що людина насправді проживає у Великобританії, а не просто має B R P. Це найосновніший аспект, який ми, власне, і очікували. Усі інші аспекти, такі як отримання бенефітів, робота чи не робота, насправді нерелевантні. Подавати заявку потрібно буде за двадцять вісім днів до закінчення сам, саме вашого терміну перебування за B R P або є-візою. Не можна подавати раніше і не можна подавати, якщо віза вже закінчилася. Тобто варто звернути на це увагу, чітко розуміти, коли закінчується віза, і у двадцятивосьмиденний період подати заявку. Також важливо враховувати, що заявка буде розглядатися близько до восьми тижнів, і у цей період не можна залишати територію Великобританії. Ось такі новини. З вами була Ольга Крижановська. Далі більше.